Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось комплекти і не тільки від харківського виробника. Декілька моделей я зовсім нещодавно показувала, але хочу нагадати. А деякі моделі були досить давно. Почати хочу з ось такого акуратного комплекту без каміння, називається «Вечір». Каблучка тут у 18 розмірі, але вона широка і краще підійде на 17,5. Вага каблучки 9,59 грам. Інші розміри можна замовити, можливо, навіть щось є в наявності у виробника, треба уточнювати. Ширина каблучки 2 см. Давно ми цю модель дивилися. Є багато таких класних моделей, про які ми з часом забуваємо, потім дивимося як вперше. Сережки 5,86 грами, англійська застібка, занижений штифт. Розмір 1,4 на 1,8 см. І вартість комплекту вказую на екрані. Далі, дівчат, є вільний комплект Мерсі з культивованими перлинками і емальованими ось такими квіточками. 18 розмір каблучки в наявності, інші треба замовляти. Дуже ніжний, рожевий, ніжно-рожевий цирконій в квіточках. Вага сережок 7,78 грам, ось така застібка. Каблучка 9,87 грами. Підвіска 9,58 грам, вушко. Вартість вказую за комплект, також можна замовляти і окремо. А далі дуже класний комплектик під назвою Калісто з таким світло-сірим улекситом і позолотою. Каблучка на 18 розмір. Вага каблучки 8,13 грам, а сережки 6,86. Ось така застібка англійська. В каблучці сердечко також ось таке рухоме. І підвіска 6,30 грам за вагою, ось таке вушко. І також вказую вартість за комплект, можна розбити. Тепер хочу нагадати про комплект з канелі. Є в наявності з сірим улекситом в розмірі 19,5. Іноді дівчата беруть і на більший розмір, тобто може на 20-й підійти, тут така об'ємна каблучка. Також ще можливо дозамовити браслет такий масивний. Кому цікаво, як виглядає, напишіть, відправлю фото. Навколо каміння ось такі гілочки в оксидуванні. І далі ще буде цей комплект з рожевим кварцем, але без каблучки, можна її також дозамовити. Вага сережок 11,89 грам, занижений штифт.
Каблучка 12,77 грами. Підвіска 10,33 грами, ось таке вушко. І ціни вказую на екрані. Показую, як виглядає з рожевим кварцем комплект, сережки і підвіска в наявності, каблучку, браслет можна дозамовити. По вазі все те саме і ціну ще раз прописую на екрані. А тепер, дівчат, є в наявності шикарний комплект Мемфіс з лабрадором, 21 розмір каблучки, такий величенький. І ось такі гарні сережки, дивіться. Трошечки різниця іризація, можна брати окремо. В сережках така блакитна смугаста, в каблучці жовто-синя, ну, зелений також є тут проблиск. Давайте каблучку роздивимось. Вага в неї 17,64 грами. Цей комплект такий масивний, важенький, багато срібла. Вколо камінцю такий срібний віночок із цирконієм. Діаметр 3 см. Вартість вказую на екрані. Сережки 25,89 грами за вагою, звісно, не легенькі, але є дівчата, котрі носять таку вагу, багато кому ця вага ідеально підходить. Ось така тут застібка, дивіться. Дівчат, камінчики не ідеальні, подекуди є такі мікротріщинки, на носку ніяк не впливають. Це натуральне каміння, це є нормою. І ціну також прописую. Далі лишилась в наявності дуже стильна каблучка Італія у 18,5 розмірі за вагою 9,5 грам. Тут таке оксидоване срібло і позолочені елементи з фіанітами. Можна дозамовити сережки, як вони виглядають, нещодавно показувала, хто не може знайти, також пишіть, відправлю фото. Інші розміри каблучок також можна замовляти. І ціну прописую. Далі лишилась в наявності каблучка Тибет у 19 розмірі, 8,5 грами вага. Така ось тут доріжка з цирконією і візерунки без комплекту. І ціна. Далі, дівчат, з минулих показів лишились дуже класні брошки росинка. Одна з зеленим авантюрином, друга з рожевим кварцем. Вага 10,64 грами. Такі ось листики, є позолочена частинка, і ось цей чорненький камінець – це онікс. Голочки.
4,5 см довжина і ціну зазначаю. А далі є вільна підвісочка Розетта, 12-27 грами вага з оніксом. Ось така позолочена трояндочка і цирконій. Без комплекту, але я завжди кажу, вона ідеально підійде до будь-якої прикраси, така універсальна річ, класна на подарунок. Діаметр 3,3 см і ціна. І, дівчат, наостанок хочу показати вам каблучку антистрес під назвою Intense 2. Вони мало мірять, я зараз назву реальні розміри, на які є в наявності каблучки. Це 17,5, 18, 18,5 і на 20,5. Вага залежить від розміру від 12,3 до 14,4 грами, такі важенькі. Оксидована основа і ось такі рухомі частинки, середня в позолоті, є камінчики. Ціни також трошки відрізняються, прописую на екрані. Ще є одна каблучка Intense 1 на 18 розмір, 12,7 грами вага. Відрізняється від минулої тільки ось цими елементиками. Тут вони більш-менш однакові, тут навпаки два в позолоті, одне в сріблі. І немає ось того елементу величенького посерединці. А так, в принципі, ідентичні. Також ціну прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!